Вітаю! Тут у нас таке твориться, у нас в основному вояжі закордонні, але е, тільки Зеленський з хати, зразу всі рішали, починають щось рішати.
Угу.
Тому що у нас же небезвідома е, керівниця Хмельницького МСЕКу може вийти з слідчого ізолятора.
А, наскільки мені відомо, вона вже вийшла, пане Володимире. За двадцять мільйонів гривень.
О, так я випав з контексту. Поки я там копався на городі, виявляється, що
Ага. двадцять мільйонів гривень, вона виходить під заставу і фактично суд відпустив її. А, мається на увазі ота Тетяна Крупа, це я нагадую всім нашим глядачам.
Тетяна Крупа безвідома, якій свого часу було присвячено там величезні шпальти.
Так.
Ну, вони діють за принципом, що ну, хай, хай посполиті відгавкаються, пар випустять, а потім ми все спокійно порішимо.
Так, так воно і сталося. Дивіться, рік пройшов.
Да?
З тієї, ну, майже рік, по-моєму, пройшов якраз десь у вересні, у жовтні місяці ми дізналися про тих, про ту скандальну Крупу, яка викидала п'ятсот тисяч доларів, викидала через вікно. І
Ну і потім виявилося, що, що це не їхні гроші, що це гроші чиїсь там.
це виросли там, напевне, знаєте, як гриби, росли собі гроші.
Взяли поносить, бо, бо треба було е, ну, під ніжки е, дивана щось покласти, то вони поклали доларів, щоб...
Слухайте, як, яка брехня, яка ниця брехня, якою нас годують постійно. Я дивлюся, як нас годують оцим всім лайном.
Так.
І ми це, і, і вони вважають, що це ми маємо схавати оцю всю їхню...
А чекай, друже, а як не вважати, якщо сімдесят три відсотки долбодятлів обрали вот это вот все, то після цього їх вважати серйозними людьми і рахуватися з ними? Навіщо? Вони все жують, будь-яке лайно, яким не кинь і назви, що це хліб або ковбаска, або там ще щось. Вони все ковтнуть, вони все прожеруть, проковтнуть і, і ніяких претензій не буде. Тобто, ну, колись Коломойський навчав нинішню владу, що народ ідіот, можете не сумніватися. І от нарешті <laughs> мене, чесно кажучи, дивує, бо е, от е, Порошенка дуже часто інтелігенція покльовувала там, і, і те не так, і те не так. Виявляється, що Порошенко це якийсь, ну, нераціональний людинолюб.
Тому що так знущатися взагалі з моралі, етики, з людини як такої, з виборця, з громадянина, як знущається вся ця вертикаль імені Зеленського, це треба вміти. І головне, що все списується на війну, і всі, хто голосував за Зеленського, навіть не муркнуть. Вони кажуть, так ми проти Порошенка. Так поясніть, чому ви проти Порошенка хоч голосували? Хоч, хоч...
Так Свинарчуки ж, так Барига.
А, точно, боже ж, та, Бари.
Ви ж забули.
Та, та. Набір, набір цінностей, <laughs> так би мовити, для рикошету. <laughs> Барига, Свинарчуки, ну все прекрасно. Тобто обляпать, е, ввести, ну, накинути на вуха таку хуцпу е, найвищого е, гатунку. Хуцпа по-староєврейськи це якась гіпер-гіпер-гіпертрофована брехня. Якщо хтось не знає цього слова, раджу вживати не «йо, твою мать», а приклад.
Угу. До речі, ви ж помітили, що в принципі зараз отака тенденція знову з'явилася, я дивлюся, а, м- коли звинувачують, от у всьому дійсно Порошенка звинувачують. От що б не сталося, так це ж Порошенко винен, так це ж він. От подивіться, ця справа, е, ну, я вважаю, що це страшна трагедія для українського народу, вбивство Парубія. Коли виходить оцей підозрюваний, е, його питають, а він каже, ну, от я хотів помститися владі, був би на тому місці Петя, я б його і, його, і Петю вбив. По-перше, журналісти йому прямо вказують, що Парубій не має ніякого відношення до влади. Абсолютно. Він в опозиції. Його це не цікавить. І в мене виникає багато запитань, а чи не зрежисована це взагалі постановочка, таку нам зараз підсовують з цим підозрюваним?
Зрежисована і не просто зрежисована. Зараз справа в тому, що вони прокололися на ідеї обміну. Просто питання, а куди дивилася контррозвідка, якщо е, по Львову ходить людина, яка мріє поїхати до Російської Федерації? І він свою мрію виїхати до Російської Федерації е, втілив в тому, що він вбив Андрія Парубія. Але якщо була впевненість в тому, що його виміняють, значить, по-перше, він видав замовника. Замовником у цій... Людина одинак ніколи не говорила про обмін. Коли він заговорив про обмін, значить, він якісь сигнали отримав від російської сторони, тобто, по суті, він зізнався в тому, що замовлення було з російської сторони.
Але якби не було е, цього замовлення від російської сторони, не було, е, звідки могла бути впевненість в обміні? Це значить, якась відмашка з Банкової теж була. Ну, не, не міг, згадаймо, звичайно, ми тут згадаємо, як виміняли, ну, включно з Медведчуком, кілька персонажів. Згадати Цемаха, наприклад, який громадянин України, якого поміняли. Тобто прецеденти були, і обміном цим займалась хто? Банкова. Значить, від Банкової, Банкова на цьому теж спалилась, тому що чувак, який впевнений в тому, що його виміняють, очевидно, що попередні, він пішов на цей злочин, коли отримав попередні запевнення, що його виміняють.
Хтось запевнив, що ти не переживай, ми тебе відправимо, ти поїдеш собі на Росію,
Так? Ти хочеш на родину свої...
тебе не вб'ють.
Так.
Головне, не, не, не чини опір, щоб тебе не застрелили правоохоронці.
Так.
А все інше, все, все влаштується. А те, що там журналісти, тут резонанс суспільний, та яка тобі різниця? Ти ж будеш жити за кордон, за, на Росії.
Тут справа в тому, що коли ми бачимо його політичні заяви, е, значить, з ним хтось попрацював.
Там ти будеш героєм.
Бо е, я проти влади – це політична заява. Тобто він підтвердив, що він здійснив політичне вбивство. Він знав, що він вбивав Парубія, лідера, одного з лідерів опозиції, колишнього голову Верховної Ради. Тобто він, очевидно, якщо про нього він заявляв сам, що він користувався трьома автомобілями, так це мова про матеріальне. Це не мова про е, духовне чи про політичний принцип. Це про наживу. Тому що людина ідеаліст, запитайте Парубія, скільки автомобілів було. Чому вбивці політика більше автомобілів, ніж у політика? Ніхто не задумувався над цим. Наскільки я пригадую, у Парубія якась родинна шкода була, одна автівка, якщо не помиляюсь. Тобто, по суті, із-за спини цього вбивці точно стирчать вуха влади. Але тут є ще одна фігня. Те, що він морозив на суді, це все штампи із єдиного марафону. Тобто радіо семи пагорбів, ми, ми пригадуємо е, цю різню у е, Африці, африканську різню. різню.
в Руанді. Так от, ми маємо фактично радіо семи пагорбів, яке визнали злочинним. От все закінчиться тим, що єдиний марафон доведеться визнавати злочинним. Чому там, власне, і не буває опозиції на цьому єдиному марафоні? Але те, як провентильовують мізки посполитим і готують їх до майбутніх виборів, щоб знову голосувати за Зеленського, оце є найстрашніше. Тому що чесні вибори така влада не може провести, вона може провести тільки шахрайські імітаційні вибори. Але те, що раптом з'явилася готовність вбивати опонентів політичних, оце вже дуже страшний сигнал. Мені цей сценарій дуже нагадує загибель В'ячеслава Чорновола, ой, В'ячеслава Максимовича Чорновола. Після його загибелі, по суті, переформатувалося політичне поле. Націонал-демократи і націоналісти так і не змогли висунути крупнокаліберну фігуру на опонента влади. І націоналістична Галичина голосувала за Кучму як за рятівника нації. Ну, не голосувати ж за, за Симоненка.
Ну так.
Все це каналізували елегантсько, як кажуть в Галичині. Тільки, ну добре, туди хоч центральна влада не лізла, дозволяла там е, справді вільні вибори конкурентні, вільну пресу місцеву. Ну і тому, чому багато українців раптом, коли з'явився вже інтернет, то почали читати західноукраїнські видання, тому що вони дійсно не були наскільки загноблені, зачмирені олігархічною владою. Ну, власне, вони не були олігархічними виданнями, на відміну від центральних видань в Україні. Так що на сьогодні маємо, по суті, ну, мабуть, зусилля по переформатуванню політичного поля. І ці зусилля можуть, е, ну, от згадаємо, якщо вже почалися аналогії, у нас лідером е, довіри суспільної зараз є посол України у Великобританії генерал Залужний. Валерій Федорович, ну це така надія нації. Так якщо хтось забув, у дев'яносто восьмому році надією нації був не Кучма, а Віктор Ющенко.
І В'ячеслав Максимович Чорновіл неодноразово пробував накрутити Ющенка на похід на вибори. Потім він загинув, і Ющенко не пішов нікуди. Аж до визрівання ситуації. Тоді він дійсно пішов. Чи немає в нинішньому сценарії деяких ознак, власне, ну, схожих на роздроблення електорального поля за формулою роздроблення в дев'яносто восьмому році, коли і, по суті, ну, націонал-демократичне середовище і націоналістичне роздробилося просто на маленькі сегменти. Тому я не виключаю, що ну, от, є десь в анамнезі «Свобода», є Європейська солідарність, ну і чекаємо на цьому сегменті цілу купу симулякрів політичних, які там по півпроцента вигризуть все, що можна вигризти.
Ну, ви бачите ж, як зараз е, Офіс президента е, активно лобіює цю тему, щоб е, переформатувати Офіс президента і щоб там було більше військових. Мені цікаво, ну, ну, ну так явно вже спалитися, я, мені здається, вже нікому не вдавалося.
Не, не призначать військових на, на серйозні посади. Вони або окопники дворі е, Банкової, або прибиральників.
Ну так.
Ну, от призначили е, пані, пригадую, Титаренко, напевно, прізвище, боюся помилитися. Ну і на гуманітарні якісь проекти. Тобто, ну, зрозуміло, що на Банковій є кілька інституцій в структурі е, Державного управління справами, зокрема, е, Мистецький арсенал, Український дім, ВПерДОС, ну, так звана виставка передового досвіду, досвіду е, радянська, е, і, е, або В Д Н Г, те, що, ну, абревіатурою називалося. І там, ну, є якась діяльність. Ну, ну то ну, призначать, ну, дадуть їй проект, е, якусь пересувну фотовиставку з героями е, війни зробити. У нас митців хороших багато, фотографій багато хороших. Відберуть, намножать метр на два, зроблять планшети розкладні і повезуть по Україні.
Ну, щось таке. Це на щось впливає? Ні. Тому насправді це все імітація бурхливої діяльності. І чому ми повинні в це повірити? А тим більше, чому в це повинні повірити війська, яких дурили всі і продовжують дурити всі, ну, четвертий рік війни продовжують дурити.
А, ну, ми не можемо не згадати про зірочок наших, звичайно. Народний депутат-втікач зі «Слуги народу» Куницький написав пост <laughs> із зверненням до Олексія Гончаренка. Е, а чому він написав? Тому що Гончаренко ініціював, е, скажімо, він ініціював чи постанову, чи, чи що, щоб цього Куницького виключили з правоохоронного комітету. Він же ж до сих пір в правоохоронному комітеті.
Ні.
Що це за слуга? Це слуга, який втік за кордон у двадцять четвертому році. Більше того, рік за кордоном, а він ще в комітеті. І ця істота ще погрожує, я процитую, він погрожує Гончаренку. Ти не зрозумів, Льоша, як виключатимуть на прикладі Парубія з комітетів. Тобто, ця істота, замість того, щоб сидіти за ґратами, замість того, щоб було кримінальне провадження проти цієї істоти, розумієте? Якого чорта воно за кордоном вже рік? Тільки за це.
Ну, по-перше, чому, чому він досі не позбавлений мандату?
Угу. Так воно ще погрожує. Більше того, я вважаю, що Гончаренко має подати до суду і відкрити кримінальне провадження за погрози вбивством. Це є погроза вбивству.
Це погроза вбивству, по-перше. По-друге, це перешкоджання діяльності народного, точніше, народного депутата, державного діяча. Тому кримінальну справу тут можна по кількох статтях відкрити.
Зразу, причому, варто відкрити. І, і не стидатися, і не е, відкидати цю ідею, як та посварилися та помиряться.
Але пригадуємо, наприклад, на наших очах шахрували із запобіжною мірою, ну, голови Верховного суду Князєву.
Ні. Угу.
І саме Крупі. І зараз же по гарячих слідах вбивці Андрія Парубія так само перекваліфікували вбивство. Так само перекваліфікували. Тобто, ну, взагалі, прокуратура, вона бачить тільки дії опозиції. Вона не бачить дій, жодних дій представників влади. Вона просто сліпа на, на ці дії.
По фортифікаціях взагалі це якесь знущання, тому що там розкрадено, ну, тільки те, те що через...
Ну, ми зараз перейдемо до цієї теми. Там, там ще одна зірочка в нас є, але я просто про цього Куницького хотів би.
Куницький, нагадаю, Куницький – це така історія, яка вдавалася до фізичних розправ проти військових. Він разом з Дмитруком напали на військових у Києві, і там бійка була.
Угу.
Жодної кримінальної справи за, за цим епізодом не відкрито. Хоча потім щось там правоохоронці казали, що нібито щось відкрили вони. Ну, якщо Куницький безпечно і Дмитрук залишили територію України, то, то що вони відкрили тоді? Хто їх випустив за межі країни? Пригадується, Зеленський нервово навіть збирав правоохоронців після втечі Дмитрука. Сам Куницький наривався кілька разів, і йому товкли його, так би мовити, хитру морду, прямо відверто фронтовики товкли. Тобто він дістав кілька разів відверто в писок, те, що називається. Ну, але потім хтось його продахував, так би мовити, з Банкової, і його телепортували за кордон, він собі там добре почувається. Оскільки я пригадую, він мажоритарник з Харкова. І зовсім позбавити мандата його е, тяжкувато, але е, тут питання, то, е, треба е, робити запит е, до керівництва Верховної Ради, до апарату Верховної Ради, чи тарифікувалася його робота і чи нараховувалася йому зарплата, нараховували йому зарплату. Друге питання. Якщо рік нема депутата на території України, що, яку функцію виконують його помічники, якщо немає його? Якщо помічники далі сидять і отримують зарплату,
А карточка його голосувала чи ні? От мені цікаво.
ну, то це ще один, е, е, але треба розібратися взагалі, а якого біса ви тоді нараховуєте зарплату його помічникам, якщо рік депутата нема, він в бігах? Якщо раптом голосувала його карточка, це кримінальний злочин, між іншим, за який понес, має понести покарання керівництво фракції. І, до речі,
Ну, чекайте, не тільки керівництво фракції, а так.
мала бути заблокована, вона не повинна брати участь у голосуванні. Так що треба, це треба перевіряти на сайті Верховної Ради, де, де він голосував чи не голосував. Якщо після оголошеної втечі голосувала його карточка, то матиме ще один скандал. Я думаю, що знайдеться, хто перевірить це, ну, це голосування. Але питання, якщо його помічники сидять і отримують зарплату,
Угу.
так чекайте, а що вони роблять? В них, в них немає депутата, а вони сидять і отримують зарплату.
Мене ще, знаєте, от чому мене це так обурило? Гончаренко тут в Україні.
Так.
До нього можуть ставитися по-різному, до його, скажімо, діяльності, до його позиції по-різному мож, можуть ставитися. Але він в Україні, він допомагає військовим, він е, голосує, він ходить на роботу. Більше того, якщо є можливість випустити його за кордон, е, він працює в Парламентській асамблеї Ради Європи, і він там не останню посаду займає, на секундочку. І оце no name, оце, оце, і ми його знаємо, його ім'я, оцього Куницького, ми знаємо тільки тому, що він втік разом з Дмитруком, ще одним ноунеймом, розумієте? З тренажерного залу. І воно ще має е, е, совість відкривати свій хавальник на людей, які тут в Україні живуть і працюють, і допомагають військовим.
Так, так. Ну так це ж
І слуги це, це, це толерують.
це не просто толерують, він, він цим корисний е, слузі народу. Слузі народу ж, вважають, що хай він сидить за кордоном, бо жодної оцінки його втечі я не чув зі «Слуги народу» і втечі Дмитрука. Щось, щось не чути оцінок їхніх. Але вони вважають, що з паршивої вівці хоч вовни клок. От, ну, хай погавкає хоча б зайвий раз. Тобто своїх не здаєм називається, про що друг Бобиренко завжди наголошує, що тут поведінка чисто кримінальна, своїх не здаємо, для, для своїх, для ворогів закон, для своїх все. Ну і в цьому сенсі, ну, ту, ту потворну державу, яку збудував Зеленський, тобто він знищив нормальну державу, а це такий між, міжсобойчик імені Зеленського, те, те, що ми отримали на виході. Це ще треба, виявляється, протягнути в Європейський Союз. А хто таке прийме в Європейський Союз?
Угу.
Тобто головне завдання е, після е, Оману Зеленський виконав. Він переформатував країну до, до такого стану, що таке в Євросоюз не беруть. І, ну, можна сказати, він свої зобов'язання виконав перед замовником в цьому сенсі. От така от історія.